Вітаю! Я Альона Вензель, вчитель англійської мови Головинського ліцею Черняхівської селищної ради. Креативна, винахідлива, наполеглива, вперта, завжди намагаюся йти в ногу з часом. В школі вже давно працюю, щось нове ініціюю, ігри, гумор, позитив. Ось такий інтерактив. А все починалося ось так.
Студентка-практикантка до школи завітала. На всяку допомогу вона добро дістала. Всі секрети розповім шкільної науки, бо ліцей – мій другий дім, тут душа і руки. Любі друзі, всім good day! Гляньте, милі, гарний день! Продзвенів гучний дзвінок. Починаємо урок! Щоб англійську добре знать, треба правила вивчать. Якщо щось ти запитав, do та does скоріш вживай. Do із I, you, we і they, а does для he, she, it. Окей? Мультимедіа – це клас. Вчи англійську просто враз. Є картинки, є слова, все запам'ятаю я. Пісні, фільми, ігри теж допоможуть нам без меж. Звуки, відео, казки. Вчимо мову залюбки. Своїм досвідом походу поділилась з усіма. Так тепер мені проходу від колег моїх нема. Правила всі добре знай, назавжди запам'ятай. Англійську легко вчити нам, все вдасться вам, вам, вам.
Іди, іди. Так.
Іди, іди, іди сюди.
Вам новинку презентую. Електронне диво. Тут методика і досвід, мрії, перспективи.